Привіт, малята! Хто це у вікно стукоче, увійти до хати хоче? От так гостя вся в сніжинках, завітала в дім ялинка, усміхається зелена, простягла гілки до мене і запахло на всю хату лісом, хвоєю і святом. А давайте разом зробимо гарну ялиночку.
У білих шубках дерева стоять, на мої щічки сніжинки летять, а срібним ранком крокує зима, так розпочнеться пригода моя. Я, ялинка, зачекай хвилинку, я, ялинка, подружка моя. Я, ялинка до свята, хвилинка прикрашай зі мною зимонька зима.
Гарна ялиночка вийшла. Хочеться побачити і ваші ялиночки, малята. Чекаю.